Дівчата, всім привіт! Ми вже відсвяткували Різдво і сьогодні будемо розпаковувати подаруночки. Я з Тимофієм. А, покажу вам, що нам перепало від Діда Мороза, а, тому що самому Діду Морозу подаруночки ще не приїхали. Чоловік там собі щось замовив, якусь підставку під ножі, щось типу того. Він сказав, що я з'являюсь у тебе відео і мені соромно з'являтися з такими неестетичними ножами. Кому цікаво, сьогодні у відео буде огляд ось такої спойлер. Спойлер. Такої фен-щітки. Ні-ні-ні, це не це мені Дід Мороз приготував. Так, звісно, це мені приніс Дід Мороз під ялиночку. Буду перший раз вкладатися. А кого ця тема цікавить, ласкаво прошу у перегляд до відео.
До нас приїхало.
Ой, що це до нас приїхало? Я надіюсь, що це та серія, яку ти хотів. <laughs> Бо я вже один раз замовила була не ту серію. Ще на Миколая.
І що?
І що? Відмовлялась? Ми неправильно друг друга з нею поняли.
Вона яку серію? Третю.
Першу.
На першу, а ти хотіла третю?
Ну, ти ж хотів третю чи ти хотів першу?
Да.
Це такий квест тобі. Одразу. І подарунок, і квест. Бо качати мишці треба, а не оце от.
Там три трильйона в мускул симуляторі.
Не знаю, не розумію, про що ти. Ти щось говориш на своєму тінейджерському. Тимофій, не зря обіз'яна в свій час взяла в руки палку. Знаєш таке?
Ножниці?
Ножниці.
Затемнення. Це яка частина?
Яка?
Предпредпоследня. Довгі тіні. Це яка? Предпоследня.
Так.
Мені цікаво, як виглядає обкладинка последньої частини. Вот. Це сходить сонце. Це сто відсотків отсилка на сходить місяць.
Що це, що це значить, отсилка?
Це, це значить, що от є книжка «Сходить місяць», а от книжка «Сходить сонце».
Ся, сядь будеш? Ага. Ага, і що там, будуть якісь схожі події відбуватися, чи що? Як ти собі думаєш?
Не знаю. Я ж не читав. Поки що.
Хто твій улюблений герой? Кото-герой?
Всі хороші. І вогнезір, і ожинокіготь, навіть мишошубка.
Мишошубка?
Да. Пролог останньої книжки. Пророцтво триває, бо наразі воно не здійснене. Скільки ще крові треба пролити, перш ніж правда вийде назовні.
<laughs>
Що?
Нічого, синок, я радію, що тобі подобається.
Їх буде троє. Кров від твоєї крові. І вони мат- триматимуть силу зір у своїх лапах.
Коротше, хто з дорослих дивився «Гру престолів», це, походу, щось типу того, тільки в кошачій версії. І набагато не похоже, ти ж не дивився «Гру престолів».
Не похоже. Не дивився. А далі шлях вогнезора таєм...
Ти що?
і таємниці кланів.
Це книжки на серії.
Да.
І вже коти ці нарешті закінчаться.
Мамо, це печально. Потім буду читати зграю.
Там зграє якось, вони не так швидко випускаються. Там всього лиш три книжки.
Ні.
Да.
Вісім, шість чи вісім.
Ні.
Да.
Да?
Да.
А ти скільки прочитав?
Ві.
Ясно. Все? Скажи пока-пока і йди читай.
Котик відшив.
<laughs> Котик, в тебе що, теж є подарунок? Скажи, новий рік, сезон подарунків. Ти гризеш свій подарунок, котик. Котик, не гризи.
Просіх.
Прозір. А ти поц. А ти красуня. Да. Довольний?
Прозір.
Довольний?
Наліво.
Не понял. Добре. Тут Тімка заманює малу нагору бананами, тому що пробував вкласти її спати, але замість того вони розігралися. Тікай, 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 тікай. Дурдом. Зараз покажу, що робить мій чоловік. Поки я вкладала малу, я дуже довго її вкладала, десь годину, можливо, навіть півтори, аж руки заніміли. Настільки, настільки важко, тому що я її на, на денний сон все ще ношу на ручках. Ще на вечір, то просто вона лягає в ліжечко, а я сиджу поряд з нею, там гладжу її по спинці, вона мене бере за ручку. А це в обід я її ношу на ручках. І сьогодні їй було потрібно мільйон поцілунків <clears throat> для того, щоб заснути, все ніяк вона не могла заспокоїтись. Видно, вона якось дуже, дуже розігралася, бо вони тут з Тимофієм бігали, ганяли один за одним, пищали на всю хату. Я не знаю, якби у нас були сусіди знизу, вони б, напевно, подумали щось про нас не дуже добре. Але слава Богу, що нас ніхто не чує, я сподіваюся, що нас ніхто не чує. І ми собі тут можемо пищати в своє задоволення, скільки захочемо. Покажу, що в цей час робить мій чоловік. Його прям, знаєте, неможливо залишити наодинці. Тільки залишається наодинці, і він одразу щось робить.
Що ти робиш?
Ріжу чесночок, борщ.
Готує борщ. Золотий чоловік. Сам зварить і сам його з'їсть.
Сюда.
Ще з сином поділишся. Звісно, трошки трешняк робиться, але нічого, зате буде борщ.
Борщ.
Хочу показати вам, який будиночок для котиків стоїть у дворі у моєї свекрухи. Хтось з небайдужих людей змайстрував такий будиночок, щоб котики не мерзли. Ара хороший. Ара хороший. Ара хороший.
Погриз обоє хто?
Хто погриз обоє? Ара погриз. А такий звір живе у свекруні дома, проводить з нею час. Раніше сидів в основному у клітці, але зараз я бачу і дуже цьому радію, що його вже частіше випускають, тож він має можливість політати та трошки розім'яти крильця. А це вже наступний день, ми вже збираємося до моїх батьків. Вирішили щось купити їм під ялинку, такого солоденького. А, купила щось таке саме необхідне, я не знаю, гелі для душу, тому що якось не було в мене, де працювала фантазія, та й взагалі я не знаю, що, що їм треба. Вони, слава Богу, собі можуть дозволити купити все, що їм необхідне, все, що їм навіть хочеться. А таке шампанське, кава, презент тут на бутерброди ніколи не буде зайвим, плюс цукерки в мене папа дуже любить солоденьке, тож, знаєте, так, коперсатися в цьому пакетику насипала різних цукерок, різних смаколиків. Від'їздили ми по гостям, були у моєї мами, у свекрухи, трошечки посвяткували, <laughs> понаїдалися. А свекруня моя любить накривати таку, таку прям, таке весілля, весілля, там були і голубці, і ковбаса кров'янка, і м- ще там щось було таке, що я не можу їсти, мені ситно вже від одного цього погляду, але хлопці наїлися. У моєї свекрухи три сини, і два з них близнюки, в тому числі і мій чоловік. У нього є брат-близнюк. І хоч вони, коли були зовсім такі молоді, тому що ми з ними вчились в університеті в одній групі, <clears throat> Вони були досить схожі, прям дуже-дуже схожі, особливо коли ти ще не встиг до них звикнути, то вони тобі здаються взагалі однаковими. Ми їх розрізняли тільки по тому, що в одного був спортивний костюм з синіми полосками, а у іншого з червоними. І ще в них були каблучки різні, в одного там з білим каменем, у другого з чорним. І потім ми вже почали помічати, що в них вуха різні, що в них там ще там щось різне. Ну, в плані того, що коли ти до них звикаєш, то розумієш, що це дві різні людини. А, ну, я, звісно, їх дуже рано почала розрізняти, навіть по голосу, а, а зараз вони взагалі не схожі. Але а, брат чоловіка стояв уже, як вже всі розходились, взувався, в капюшоні стояв, і Міланка його переплутала з моїм чоловіком, так побігла на нього смішно. Побігла на ручки, попросилася, він її взяв, вона так на нього подивилася. Типу, ні. <laughs> І пішла собі далі. Я не знаю чому, але мені завжди раніше задавали такі дурні питання, по типу, а ти їх ні разу не плутала, а ти там ні. Я їх ні разу не плутала. І оте друге, що ви хочете спитати, теж ні. Тож, а... але питання можете свої задавати, мені буде цікаво а їх прочитати. Ось так виглядає моє волосся, якщо не мити його тиждень. Бачите, в принципі, якщо розчесатися, то можна навіть щось таке соорудити, що буде непомітно. У мене воно супер сухе, супер пористе та супер пухнасте. Сподіваюсь, що ця штука зможе з ним впоратись і зробити, як обіцяє реклама, зачіску як з салону.
Не забувайте використовувати термозахист, він у мене у спреї.
Ось так виглядає моє волосся, якщо його просто висушити феном, або ж якщо воно висохне самостійно, воно пористе, воно пухнасте, воно неслухняне, воно строчить у різні боки, і я сподіваюся, що фен-щітка допоможе мені його приборкати.
Повний огляд я вирішила зробити окремим відео для того, щоб вам та іншим глядачам його було легше знайти. Тож, хто постійно задумується, що не може впоратись із своїм волоссям, що укладка займає занадто багато часу, якщо ви помічаєте за собою, що постійно відкладаєте час миття, тому що вкласти волосся занадто муторно, а якщо його не вкладати, то і мити не варто, Це такий собі жарт, не жарт, і я говорю конкретно про себе. Тож, якщо ви впізнали себе, дивіться моє наступне відео, воно вже теж вийшло, і ссылку я залишу у правому кутку та у описі до відео. Якщо підійшло на моє неслухняне та доволі некоротке волосся, то це дійсно гідна штукенція.
Реально знахідка. І якби я не знімала і не бігала туди-сюди, міняючи батарею, це у мене зайняло б взагалі буквально, ну я не знаю, ну хвилин, напевно, десять. десять на мою довжину волосся, це просто, а, просто бомба. Хочу сказати, що потім я випущу цей шматочок огляду окремим відео в намаганнях залучити якомога більше підписників. А, сподіваюся, що ви мене зрозумієте, тож хто подивився це у влозі і хто а, потім побачить ще одне таке схоже відео, не дивуйтесь. Хто дивиться мій канал і не підписаний, кому подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки та коментарі, тому що це дуже сильно допомагає у розвитку каналу, що в мене іде досить таки повільним ходом, але я сподіваюся, що скоро цей темп набереться, можливо, і, і глядачів у мене стане більше. Тимофію я подарувала книжки, ну, тому що насправді він уже досить таки дорослий хлопчик, і він уже не бавиться іграшками і нічого такого не хоче. Ще минулого року він там хотів якісь ці сквічери, які там хапають якісь монетки, там, не знаю, десь побачив рекламу. А в цьому році все, що він хоче, це гратись. Він хотів ці книжки. Він мене постійно перепитував, коли я йому куплю наступну серію. І, до речі, я купляла цю серію, ось цю третю частину, у беушному форматі. А так, дешевше, а саме головне, що так, набагато екологічніше. Таке щось багато всього наговорила, навіть не знаю, чи був концепт у цього мого сьогоднішнього відео. А, був, був. Це були новорічні та різдвяні подаруночки. <clears throat> Я сподіваюся, що ви теж отримали щось класненьке під свої ялиночки. А саме головне, що всі, кого ви любите, знаходяться із вами поруч. І, звісно, я вас вітаю із Різдвом, яке ми вже відсвяткували. Вітаю вас із наступаючим Новим роком. Хочу побажати, щоб в ваших сім'ях завжди панували затишок, сміх, радість, щоб не було сліз, не було приводу для сліз. Знаєте, і, звісно, найзавітніше бажання – це для нас усіх, щоб усі ті таргани, які поналазили на нашу землю, вони просто повиздихали. Я не знаю, чи мене YouTube не забанить за це слово, але мені здається, що це слово зі словника, тож все з ним нормально, тим більше, що воно повністю відповідає Бажанням мільйонів людей, щоб вони зникли, щезли, вмерли і більш ніколи сюди не приходили. А нашим захисникам, які борються з цією нечистю, я, звісно, бажаю, щоб їх всі янголи берегли, просто вкривали своїми крилами, закривали від куль, від усього того лиха, яке валить на нас ця країна-сусід, і щоб вони витримали і найшвидше повернулися додому до своїх сімей. Але все ж хочу закінчити на такій позитивній якійсь ноті, тому що скоро новий рік, потрібно більше проводити часу разом і мати якомога більше щасливих моментів і приводів для щастя та для святкування. Тож, з наступаючим Новим роком я вас щиро вітаю, бажаю смачних страв на столі, класних подарунків під ялинкою та усієї сім'ї у повному складі поруч з вами. Тримайтеся за руки, цілуйтесь, обнімайтесь, я вас також обнімаю і бажаю всього найкращого. Пока-пока!